Якось над озером на павутинці павучок пролітав. Він смикав павутинку та вправно нею керував. До очерету курс намітив долетіти. Так віртуозно вмів, як акробат, в повітрі викрутаси різні робити. Та павутинка низько опустилася. Наш павучок легесенько на воду приземлився. Подумала, напевне, вже втопився. Дивлюся, дивина, тримає павучка вода. На ніжках, ніби на дощинці, лапає вітер павутинкою, й вода його несе, як в затишній хатинці. Так легко павучок до очерету на павутинці долетів, І курс, намічений до суші, майстерно здолати він зумів. Наш павучок, напевне, б потонув, якби у воду сам упав, а він із павутинкою уміло сплетеною плив. В повітрі, у воді із нею злився, трудився та дружив. В живій природі на павутинці живе маленький павучок у сплетеній хатинці. Нехай ця казочка присниться уночі малесенькій дитинці.